Відеокнижка Хані Свамп. Знаєш, чому, чому я тобі кажу читати цю книжку? Вона дуже прикольна. І одного дня лускунчика нема, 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 нема. Ай, і так завжди. Що тут такого? Я вже дочитала твою книжку. Мою? Я ж сама тільки що про це тобі говорила. Так. Я піду, мені митись треба. Перше я. Добре. Ось так. Я побігла. Ну чому вона завжди утікає від мене? Я стараюсь лише загладити вину. Кеті, ти зламала мою камеру, так не чесно. Але маленька, я ж не, нара... не нарочно, ти ж... Я тебе не розумію, все, я тебе не пущу. Так, вона тоді така була. Тим часом Хані. А вона ж ти не знає, що я їй сюрприз роблю. Іди до мене. До мене йди. Папа, ей, куди? Ну все, тепер вона від мене попала. Ой, нарешті.